Сумські школярі взялися за зброю. Пістолети, гвинтівки та гранатомети потрапили до рук п'ятикласників, і ті не встояли. У що стріляли та де? Дивіться далі.
У Сумах правоохоронці провели екскурсію для школярів. З метою патріотичного виховання учням 5 класу показали стрілецький тир.
Враховуючи події, які відбуваються на сході України, патріотичне виховання є досить актуальним на території нашої держави.
Батьків також пустили на екскурсію. Кажуть, дітям надважливе таке виховання, навіть для того, щоб влаштувати своє майбутнє.
У мене два хлопчика, одному 11 років, другому буде 7. І вони дуже хочуть піти в наш кадетський корпус навчатися, що старше, що менше. І що таке оружие, хотілося б їм більше знати.
Школярі ж від такої зброї у захваті. Учні мали можливість не тільки подивитись на пістолети, гвинтівки та гранатомети, а й спробувати їх на практиці.
Понравилось очень стрелять в винтовку очень. Потом еще в пистолет понравилось. Все, все понравилось.
Ось ми сьогодні тут стріляли з гвинтівок та з автоматів. І ще тут є одна базука. Нам сьогодні ще показували, як поводитися з оружием і як його перезаряджати і стріляти.
Правоохоронці кажуть, візьмуть у звичку екскурсію до тиру. Марія Бульдович, новини СТС.